Всім привітики! Сьогодні в нас така тема прокляття. Що це взагалі таке прокляття? Багато хто звертається, да, і каже, от мене прокляли, мене прокляли і все мене рушиться, нічого в мене не йде. Поясню всім, що таке є прокляття, як воно впливає на нас, і як навіть самі буває, ми можемо виражаємося якось так, да, що не розуміємо, що ми вже поставили в блок свою якусь рідню, близьку людину. Кому подобається мій відео, будь ласка, підписуємося і ставимо класики. Починаємо з того, що багато, да, там візьмемо батьків і дітей. Про батьківське прокляття поговоримо. Людина щось робить, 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 да? Хтось з сім'ї каже, та десь там впало, щось і не вийшло. І каже, щоб в тебе руки відсохли. Дівчатка відсохнуть. Відсохнуть руки не в тому плані, що вони відпадуть і людина буде без рук. Ні, хоч і бували такі випадки, але це більше від ворогів іде. Більше того, що у людини дуже почнуться сильні болі. Сильні болі, і людина за що не буде братися, в неї все буде валитися з її рук. Багато стосується, знаєте, іменно ще раз кажу, в сім'ї, в родині. Забудьте таке і такого просто не озвучуйте. Друге, щоб тобі повилазило. Щоб тобі повилазило, вилізе. Повірте, вилізе. Прийде час і воно вилізе. Вилізе таким боком, що людина просто почне або сліпнути, в людини буде, людина конкретно буде мати проблеми з очима. Зрозуміли мене, так? Ну і третє, щоб тобі було пусто. Це більше стосується мам. І ще раз кажу, мамочки, хороші сонечки, не вздумайте своїм дітям нічого не казати. Різні бувають ситуації, да? Як би там не було, ніколи такого не кажіть. Ви можете поставити самі ж своє дитя просто в блок. Людина буде завжди сама. Сама одинока не зможе собі не знайти нічого в своєму житті і ще й буде, знаєте, сама себе просто втратить в цьому житті, не буде знати, для чого взагалі вона в цьому світі є. Якщо в кого таке сталося, скажу, що зробити. Стосується це мам. Якщо сталося у вас таке, і ви так виражалися і бачите, що на даний момент вашої дитині є якісь руйнування, можете зробити це самі. Все, що потрібно, попросити вибачення перед людиною 3 рази наклонитися і прочитати молитву Покров Пресвятої Богородиці. І воно іщезне. Ну, на протязі 40 днів маєте піти до любого храму і поставити свічечку біля Богородиці. Тільки ставите за себе свічечку і ставите за ту людину, да, якій ви там причинили якусь шкоду. І руйнування, щоб ви собі розуміли, от людина може сказати, це не тільки буде там, хто прокляв щось сказав, ну ще й той, хто сказав. Якщо людина не має сили, там не захисту, я не говорю там за відьмі, за все остальне, за якісь обряди, я не кажу. Я кажу таке, як происходить просто в нашому житті.
Слідуще, з ворогами. З ворогами прокляття тут вже сложніше. Тут вже сложніше, тому що то есть, вже йде запущена програма, ясно, що там вже була зроблена робота. І саме страшне йде, коли проклинають рід. По роду прокляття, дівчатка, то йде дуже страшно. Кожна із вас може це зупинити. Як це все зрозуміти, що вас прокляли? Дуже легко. Ви чітко маєте почути від людини. Вона вам скаже. Вона вам скаже прямо в очі, що вона прокляла. Поки людина це в очі не скаже вам, ви цього не почуєте. Дівчатка, то не прокляття, то просто якісь емоції десь там в стороні. Людина, яка проклинає, вона буде казати прямо в очі, чітко буде казати вам. Да? Хто працював десь там по прокляттях з мастером, повірте мені, мастер удара не получить. Ну, ця людина, яка заказувала, вона теж получить, якщо ви відробите. Отака в нас сьогодні була, дівчаточка, тема про прокляття, щоб ви собі розуміли, що є таке прокляття. Бо багато є, кажу, звертаються, знаєте, як в нас зараз в наш час люди просто запуталися і багато путають і порча, і прокляття. Ну, багато стали просто путати. Трішки хочу вас розпутати, щоб ви собі розуміли. Дівчатка, приймаю я ще особисто. Хто бажає, звертаємося. Діагностику роблю я на трьох колодах карт Таро. Також виливаю на віск. І працюю по негативу. Працюю я з церковним егрегором. Хто бажає, будь ласочка, приєднуємося, пишіть. Номер телефону у мене завжди я виставляю під відео. Но, дівчатка, приймаю тільки всіх по запису. Хто бажає, записуємося і тоді ставлю вас в чергу і починаємо працювати. Ніяких помічників, нікого в мене немає. Працюю я одна. Всім гарного вечора, па-па!